Медитація жіночої насолоди. Як отримувати від життя радість і подарунки легко. Сядь зручно або ляж. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих роби носом, видих ротом. Намагайся дихати животом. Продовжуй дихати вздовж всієї практики. Закрий очі і дозволь собі повністю розслабитися. Відчуй своє тіло. Усміхнись своїм плечам, своєму животу, своєму серцю. Ти жінка. Ти обрала в цьому втіленні народитися саме жінкою, пройти саме досвід жінки. А тому твоє тіло створено для насолоди, радості і ніжності. Ти народилася, щоб прожити насолоду, радість і ніжність. Зроби ще один глибокий вдих і з видихом відпусти все зайве. Давай зробимо це разом.
О, Люба, я відчуваю твою втому. Скільки в тобі всього накопичилося, скільки іспитів ти пройшла за своє життя. Але зараз це все можна відпустити. Відпускай усі чужі очікування, усі треба, усі ілюзії. Залиш лише себе, справжню, живу, красиву. Не оцінюй себе, не думай, чи красива ти, чи ні, просто відчувай тілом. Переводь увагу в тіло. Продовжуй дихати. Вдихай носом, видихай ротом. Секрет жіночої насолоди в тілі. Уміння розслабитися, відчувати всім тілом, наповнювати диханням все тіло. Уяви, що в центрі твого живота запалюється теплий золотий вогник. Це вогник твоєї жіночої енергії. Як тепле масло, він розливається по всьому тілу, в груди, в руки, в ноги, в твоє обличчя, в шию, в поперек. Не треба поспішати, в тебе є час. Спостерігай, як це тепло розливається по всьому твоєму тілу.
Відчуй, як ти починаєш світитися, як твоя енергія пробуджується і розквітає. Тепер скажи собі тихо всередині: я дозволяю собі насолоду. Я дозволяю собі кайф від життя. Я дозволяю собі приймати подарунки Всесвіту легко. Я дозволяю. Я приймаю. Мені можна. Я хочу. Мені можна хотіти. Бажання – це нормально. Я хочу. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як ці слова оживають в твоєму тілі. Уяви, що ти сидиш у красивому саді, навколо квіти, аромат, ніжний вітер. І з кожним подихом ти відчуваєш, як життя приносить тобі все більше радісті, легкості, жіночої сили. Зараз ти джерело кайфу. Ти жінка, якій дозволено мати все. Ти магніт для радості, любові, подарунків. Зроби ще один глибокий вдих. І на видиху відчуй вдячність за своє тіло, за своє життя, за свій шлях. Побудь ще хвилинку у цьому стані.
Повертайся в тіло. Зараз потрібно відчувати все тіло, дихати всім тілом. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Я дякую за те, що ти провела цю практику разом зі мною. Роби цю практику регулярно, щоб стан насолоди був у тебе постійно, щоб він став твоєю нормою. Обери, ти хочеш робити цю практику вранці, перед початком дня чи перед сном, щоб цей стан прогружався вночі. Чим регулярніше ти будеш робити цю практику, тим більш нормою стане для тебе цей стан. Будь ласка, постав лайк мені на цю медитацію і підписуйся на мій канал, щоб зберегти цю практику і робити її постійно. Дякую.